Хочу вилікувати тонзиліт. З таким запитом до мене звернулася жінка. Але спочатку давайте трішки про психосоматику і формування хвороби, щоб стало зрозуміліше. Дивіться, всі люди різні. Щоб допомогти людині, потрібно ретельно проаналізувати її життя, її реакції, стратегії, характер, попередні захворювання. Хвороба – це не поломка організму. Якщо вона виникла, вона ж для чогось виникла і як наслідок реакції людини на якусь життєву подію, ситуацію. Тіло прийшло на допомогу. І завдання спеціаліста психосоматики – знайти оцю першу причину, виявити стратегію, яка і привела до захворювання. Повертаємося до запиту про тонзиліт. Я задала декілька питань для початку. Коли з'явилося захворювання? Що тоді відбувалося у житті жінки? Які конфлікти почались або ж завершилися? В ході нашої розмови жінка неодноразово повторювала, що їй важко комусь відмовити, сказати «ні». Навіть в ущерб собі вона виконувала чужі прохання, а потім сидить і жаліє про свої слова. Жаліє, що взяла на себе стільки зобов'язань. Але наступного разу, коли її просять про щось, вона знову погоджується. Жінка навела яскравий приклад. Читайте продовження історії в описі під цим відео.